Атомна енергетика любить особистостей з великої літери – вольових, цілеспрямованих, невтомних у пізнанні нового. Саме до таких належить Андрій Сторощук, провідний інструктор навчально-тренувального центру Хмельницької АЕС. тридцять років тому, весною тисяча дев'ятсот дев'яносто третього, семеро випускників Київської політехніки, серед яких був і наш співрозмовник, приїхали до Нетішина, щоб разом з містом і підприємством дорослішати, зміцнюватися, набувати досвіду та гарту.
Нас сім однокашників е, прийняли рішення е, наобум поїхати на Хмельницьку атомну станцію. Чотири е, е, чоловіки взяли в реакторний цех, я був одним з цих чотирьох. А ще троє моїх однокашників, вони влаштувалися на роботу в цех радіаційної безпеки.
Уже тридцять років у хлопців традиція – зустрічатися першого квітня, тоді, коли вперше приїхали до Нетішина. Андрій народився і виріс у Єнакієвому. Фізику любив зі школи. Вчителька, яку поважав і до якої прислухався, допомогла зробити професійний вибір.
Моя вчителька фізики сказала, що якщо ти хочеш бути педагогом, йди в університет. Якщо хочеш бути е, е, і мати, або мати справу з технікою, треба йти в політех. Я е, ще ні одного дня не жалкував, що о, зв'язав своє життя з атомною енергетикою.
Починав кар'єру, як і всі реакторники, оператором, далі інженер першої категорії, згодом провідний інженер з експлуатації. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого Андрій Сторощук очолював молодіжну організацію підприємства, а ще став капітаном клубу веселих та кмітливих Хмельницької АЕС. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому молодий фахівець склав іспити на посаду провідного інженера управління реактором. Вважає, що робота оперативника особлива.
Коли ти на зміні знаходишся, ти розумієш, що при е, якихось нештатних ситуаціях е, в тебе е, дуже невеликий ліміт часу на прийняття рішень і е, дуже велика відповідальність за те, що ти виконуєш. Ти розумієш, що в тебе е, твої рідні, сім'я знаходяться е, в, в місті, і як від твоїх дій залежить, е, спокійно вони будуть спати чи ні. Е, дуже е, велике значення мають е, впевненість в своїх діях, знання, навички.
Пройшов час. Андрій Сторощук став начальником зміни реакторного цеху. У той період атомники експлуатували перший і добудовували другий енергоблок.
Це зараз начальник зміни реакторного цеху на кожен блок свій. А тоді начальник зміни реакторного цеху був один на два блоки, один з яких блок готується до пуску. Е, дуже, чесно скажу, було дуже важко. Ця робота на два блоки, е, вона е, виковує в людині е, Е, якби навички навчати твій підлеглий персонал, щоб вони могли е, працювати, навіть якщо тебе нема. Якщо ти в телефонному режимі якісь вказівки там е, даєш, щоб був впевнений в тому, що вони відпрацюють е, правильно. Е, ну, е, я скажу, що пуск блока – це був дуже цікавий період, дуже. Е, але яка гордість була, коли ми цей блок пускали, е, словами не передати.
Перед пуском другого енергоблока на Хмельницькій АЕС була запроваджена практика, коли висококваліфіковані спеціалісти залучалися до підготовки персоналу в ен те це.
Наші всі інструктори, вони живі, він, вони від блока тільки но відійшли, вони е, знають всі останні зміни, всі останні тенденції, вони пройшли стільки е, е, життєвих ситуацій на блоці, що вони всі ці знання можуть передавати наступним поколінням е, е, того персоналу, який буде працювати і керувати е, енергоблоком.
Після пуску другого мільйонника з дві тисячі п'ятого по дві тисячі вісімнадцятий Андрій Сторощук працював начальником зміни енергоблока. Але у людини, яка сама не втомлюється вчитися, з часом з'являється непереборне бажання ділитися знаннями. Зараз Андрій Романович – провідний інструктор навчально-тренувального центру. Очолює одну з груп інженерної підтримки. Він також зарахований до резерву на посаду керівника ен те це. Навчає інших і навчається сам. З дитинства має звичку багато читати і зараз у насиченому життєвому ритмі знаходить час, щоб прочитати за місяць п'ять-шість нових книг. Андрій Романович зізнався, що з початком війни хотів піти воювати. Але керівництво його переконало, що тут він потрібен більше, тому що сьогодні український енергетик – це теж відважний воїн потужного енергетичного фронту.